Слухайте, я знімаю відео в інтернеті вже дуже-дуже давно. Перше виклав на YouTube у 2010 році. Це був огляд на якусь гру, де я просто матюкався без особливого монтажу. Тоді так було модно. Але тепер, 15 років по тому, я все ще цим займаюся і все ще кайфую від кожної хвилини, проведеної перед камерою. Зараз я вже й працюю не сам. В мене є команда, і ми щодня створюємо контент для YouTube, TikTok і останнім часом ще й в Instagram. І щоб ця робота стабільно приносила задоволення, важливо мати техніку, з якою приємно працювати. Таку, яка відповідає твоїм вимогам і навіть трохи їх перевищує. Я дуже довго збирав свій сетап, експериментував, змінював, шукав і, здається, нарешті знайшов саме те, що працює для мене. Сьогодні я покажу вам усе: камеру, світло, штатив та мікрофон. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене все ще звуть Кирило Svidomy, і сьогодні я розповім вам про мій сетап для зйомок. Думаю, перше питання, яке виникає у кожного, хто хоч раз замислювався над тим, щоб знімати відео в інтернеті, а на що це все відповідно знімати? І чесно, відповідь насправді дуже проста. Краще знімати на те, що є під рукою. В моїй кар'єрі було багато різних етапів, і один з них — це момент, коли все знімалося виключно на iPhone. І навіть зараз, коли я вже перейшов на професійну камеру, iPhone все ще виручає, бо знімати на нього дуже зручно та якість картинки на дуже високому рівні. Але як тільки я зрозумів, що вся ця історія з блогінгом вже перестала бути просто хобі, а стала справжнім фахом чи професією, я почав поступово збирати свій власний парк ідеальної техніки. І саме на цьому етапі почалися всі ці порівняння, вибори за, проти, ви зрозуміли, складна історія. Зараз основна камера, на яку я все знімаю, це Fujifilm X-S20. Це мій щоденний робочий інструмент, на який я можу покластися на всі 100. По-перше, вона вміє знімати 4K при 60 кадрах, що дуже важливо як запас продуктивності чи просто технічна можливість для зйомки якихось окремих кадрів. Хоча зазвичай я знімаю у 4K 30 FPS, як от те відео, яке ви прямо зараз дивитесь. Ще Fuji не перегрівається. Для мене це критично, бо інколи я можу годинами сидіти перед камерою, щось розповідати, записувати і перезаписувати, і мені дуже потрібно, щоб ця штука просто працювала і не робила мені мозок. І знаєте що? Вона дійсно просто класно працює. Що ще люблю в Fuji, це людське зрозуміле меню. Так, звучить ніби дрібниця, але коли ти сідаєш і реально можеш розібратися у всіх налаштуваннях, не дивлячись на 3-годинні туторіали, це прям кайф. Кольори, пресети, робота з експозицією, все на рівні. Я знімаю зі стандартним профілем, лише трохи підтягнув тіні, бо Fuji вони на мій смак занадто драматичні. Автофокус, ну, це, звісно, не Sony. Але якщо бути максимально відвертим і дивитися правді у вічі, я просто не був готовий викладати стільки грошей, скільки Sony просять за ті камери, які мені подобаються. А саме в той момент, коли я обирав собі камеру, якраз і вийшла XS20, яка повністю закривала всі мої потреби і по бюджету, І по функціям, і по характеристикам. Тепер щодо скла. Абсолютно все я знімаю з одним об'єктивом Sigma. У нього фіксована світлосила 2.8. Це дає мені можливість знімати з класним розмиттям фону без втрати якості при зумі. Об'єктив легкий, компактний, з підтримкою автофокусу, і він чудово працює в парі з цією камерою. Зараз мені не вистачає хіба що макрозйомки для якихось ближчих планів. Я просто люблю знімати якусь текстуру, дрібнички, деталі, а тут доводиться віддалятися та кропити на пості. Ще один важливий момент – це клітка tilta на Fujifilm X-S20. Навіщо вона мені? Ну, по-перше, безпека. Камера у ній буквально як у металевому чохлі каркасі. По-друге, можливості кріплення. Я використовую її, щоб мати змогу накрутити на камеру різні платформи для штатива, для горизонтальної або вертикальної зйомки. Це зручно, коли знімаю TikTok чи Reels. Ну і про штатив теж, звісно, розповім, він в мене зовсім непростий. До речі, якщо прямо зараз ви шукаєте надійний магазин з обладнанням для фото та відеозйомки, щиро раджу звернути увагу на Filmex Pro. Це український магазин, який спеціалізується на професійному обладнанні. Камери, об'єктиви, світло, стабілізатори, дрони, мікрофони, аксесуари – усе, що потрібно як для студійної, так і для виїзної зйомки. Мені в них подобається не лише широкий асортимент, але ще й сервіс. Якщо ви не знаєте, що краще підійде під саме ваші задачі, вам завжди допоможуть. Підкажуть, який об'єктив краще взяти саме до вашої камери, яке світло підійде для інтерв'ю, або що з аксесуарів зручно брати з собою на зйомки в дорозі. Все пояснюють зрозуміло, без складних термінів, і для мене це точно плюс. Filmex Pro – офіційний представник таких брендів, як DJI, Godox, Aputure, Sigma, Viltrox та ще багатьох інших. А це означає офіційна гарантія, якісний сервіс і впевненість, що ви купуєте справжній сертифікований товар. А ще спеціально для вас в мене є промокод «Svidomy», за яким ви отримаєте класну знижку на всі категорії товарів, окрім камер. Посилання на Filmex Pro та промокод залишаю в описі під цим відео. З камерою розібралися, тепер поговоримо про те, на що її можна накрутити, щоб отримати максимально класні відео. І перше, це, звичайно, штатив. Але не простий, а спеціальний відеоштатив, який має одну круту фішку. У мене це модель Miliboo, і, по-перше, він алюмінієвий, легкий і водночас дуже міцний. Але головна перевага – це його гідравлічна голова. Що це означає? Берешся за ручку, плавно рухаєш у будь-який бік і отримуєш неймовірно м'яку і гладеньку панораму, прямо як у фільмах Netflix. У техноблогерстві така плавна картинка – це буквально стандарт якості. Ще подобається, що все в цьому штативі працює як треба. Фіксатори, кнопки, ніжки, нічого не заїдає, не люфтить і не дратує. Хоча з часом буває, що щось десь розкручується, але це нормально. Просто інколи підтягую кріплення руками, і все далі працює ідеально. До речі, тут знімна платформа для камери. Я навіть докупив додаткову і прикрутив її збоку на клітку, тому можу швидко перемикатися між горизонтальною та вертикальною зйомкою, щоб не витрачати час на перекручування. Переходимо до стабілізаторів.
В мене їх два. Перший — це DJI Osmo Mobile 6, компактний та спритний стаб для смартфона. Взагалі айфони і самі вміють непогано стабілізувати картинку, але якщо я роблю якісь красиві прольоти чи обходи навколо предметів, додатковий стабілізатор точно не буде зайвим. Він компактний, має селфі-палку, складається буквально до кишенькового формату і, головне, за секунду перемикається між горизонтальною та вертикальною зйомкою. Одне натискання кнопки, і ти готовий знімати хоч для YouTube, хоч для TikTok 6 годин поспіль. Ну і якщо вже знімаємо по-дорослому, то тут у мене DJI Ronin RS3 Mini для камери. Хоча як для професійного стабілізатора він достатньо компактний та легкий, але тягне до 2 кг техніки. У нього є екранчик, щоб швидко налаштувати всі параметри, а заряду вистачає годин на 10 роботи. Приємний бонус: в ньому можна встановлювати камеру як горизонтально, так і вертикально, без потреби докуповувати окремі деталі. Мінус лише один: перше налаштування цього стабілізатора потрібно робити через фірмовий застосунок DJI, а він в українському App Store заблокований. Тому довелося трохи покохатися з налаштуванням, але тут на допомогу прийшов ChatGPT. В цілому всі ці штуки мені дуже подобаються, з ними реально неймовірно кайфово працювати, ну а результати ви бачите у кожному моєму відео. Насправді, якщо ви хочете, щоб ваша картинка виглядала добре, професійно та, головне, дорого, перше, про що варто попіклуватися, це світло. Навіть якщо у вас найдорожча камера, але світло використовуєте погане чи встановлено воно не дуже вдало, нічого путнього з цього не вийде. Моє головне джерело світла — це рішення від Godox. Дуже яскраве, зручне, з регулюванням температури від 2800 до 6500 кельвінів. Звісно, можна налаштовувати і яскравість. Єдине, що керувати цим всім вручну трохи незручно. Світильник зазвичай підіймається досить високо, і тому екранчик банально не видно. На щастя, є застосунок, який дозволяє керувати всім по Bluetooth. Софтбокс у мене великий, тому світло м'яке, тіні плавні, а картинка приємна. Але одного світильника точно буде замало, тому я зазвичай використовую ще два додаткових. Перший Ulanzi LTO28. Дуже люблю цю штуку за портативність. Він працює від вбудованого акумулятора десь до години на максималках. Єдиний мінус — заряджається він через свій круглий конектор, тому треба брати окремий кабель з USB-C на цей конектор, інакше доведеться заряджатися лише від розетки. Але якщо такий кабель є, можна під'єднати світло до павербанка і кайфувати хоч цілий день. Нещодавно придбав оновлену версію Ulanzi LO24. Він уже підтримує RGB, і це прямо дуже зручно, бо можна робити гарні кольорові підсвітки для фону чи предметів. Раджу брати саме його, тому що тут вже є стандартний USB-C для зарядки, що значно зручніше. Єдиний нюанс: LO24 працює трохи гучніше за попередню модель. Не критично, але помітно. Ну і окремо для акцентів в мене є ще кілька маленьких RGB світильників. Показую туди, тому що там от позаду мене світло стоїть, і це от один з них. Перші — це два Ulanzi iLight Mini. Дуже маленькі, легкі, з магнітами, ідеально чіпляються на будь-які металеві поверхні. Купив їх одразу парою. Один працює чудово, другий трохи з дефектами. Кнопка іноді заїдає, а акумулятор сідає трохи швидше. Це все не смертельно, тому в цілому ними задоволений. Є також дві лампи від Sonfo. Перша Sonfo RGB P10. Це класична прямокутна панелька, яка працює дуже довго та надійно. Їй вже 4 роки, і вона все ще в строю. Єдина претензія до неї — це занадто жорстке світло, тому тіні виходять гострі, як от на вулиці у сонячний день без жодної хмаринки. Але для підсвітки фону, як бачите, абсолютно нормас. Друга лампа — це Sonfo P13, такий собі світловий кинджал у стилі зоряних війн. Він класичний для підсвічування конкретних речей чи створення стильних кадрів на обкладинку. Єдина незручність — слабкі магніти і не дуже вдалі кнопки, покриття вже трохи зламалося. Взагалом світильник класний, але без фанатизму. От і виходить, що всіх цих штук цілком вистачає для того, щоб створювати класний та в цілому гарний естетичний контент. Є така народна мудрість: краще жахлива картинка і хороший звук, ніж навпаки. Бо якщо відео трошки мильне, але тебе все ще чудово чутно, то дивитися таке цілком можна. Бо якщо ти знімаєш у 8К, суперсвітло, суперкамера, але при цьому звучиш так, ніби записуєш свій голос у трансформаторі, більше однієї хвилини цього точно ніхто не витерпить. У мене зі звуком досить непрості стосунки, бо колись я навіть працював диктором. Тоді я використовував мікрофон Blue Yeti Nano. Це крутий та приємний мікрофон, але в один прекрасний день він просто ефектно впав зі столу, і відтоді всередині щось загадково тарахтить, хоч мікрофон все ще працює. Я просто більше не наважуюсь йому довіряти. Тому зараз я себе записую на рекордер Zoom H1n. Це максимально проста штука, яка дає хороший звук за адекватні гроші. Особливо, якщо після запису цей звук добре прокачати в обробці. Я зазвичай використовую iZotope, трохи компресії та лімітер в DaVinci Resolve, і виходить доволі пристойний результат. Але якщо чесно, такий рекордер — це точно не ідеальне рішення. Єдина його справжня перевага — це портативність. Прямо от зняв зі штативу, поклав у кишеню і пішов записуватись де завгодно. Хочеш у комірці якійсь, хочеш на горі Говерла, просто тупо де завгодно. А от з мінусами буде складніше. Головний біль — це живлення від двох батарейок типу 3А. Кілька разів ці батарейки сідали буквально під час запису відео. І найгірше, що Zoom про це буквально ніяк не сповіщує, він просто перестає працювати. Уявіть, було таке, що я годину записував відео, а потім з'ясувалося, що у перші 15 хвилин мікрофон сів, і от 15 хвилин звуку в мене було, а потім ні, довелося все перезаписувати. Повірте, це дуже-дуже неприємний досвід, і він відбувався значно частіше, ніж мені того б хотілося. Ще одна деталь: у цього рекордера порт microUSB. У 2025 році це просто справжній біль. Тому я записую напряму на microSD картку, що більш-менш зручно, але не ідеально. Зараз я придивляюсь у бік чогось сучаснішого, наприклад, Hollyland Lark M2. Мікрофон компактний, сучасний, що головне, без батарейок та стародавніх роз'ємів. Але поки що все ще працюю з Zoom H1n. Якщо ви шукаєте простий, надійний та доступний варіант, в цілому можу його порадити. Проте морально готуйтеся з танцями навколо батарейок. Тож, якщо у вас залишилися якісь питання щодо мого сетапу, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Також, якщо у вас є якісь пропозиції з поліпшення мого парку обладнання, сміливо пишіть, мені дійсно важлива ваша думка. Ну а якщо було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та Натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які просто цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на Filmex Pro, є й лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую прикольні відео, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!